Всім привіт і дякую, що зайшли до мене на канал. Мене звати Катя, хто не знає. І це мій канал про моє життя на АЛЯСЦІ. Уху. В сьогоднішньому відео я покажу найулюбленіше моє місто на АЛЯСЦІ. Ми тут дуже часто буваємо, відпочиваємо, і я думаю, вам воно сподобається. Тож welcome провести вихідні зі мною. Дивіться, скільки риби. Взагалі, якщо починати говорити про це місто Валдіз, треба починати з дороги, бо дорога до неї – це найгарніша дорога, напевно, по всій АЛЯСЦІ. Ну, дуже гарно.
Вам може здатися, що я в кожному відео говорю так, але ні, люди, саме тут дорога най-найкраща. Водоспади, льодовики, горні річки, велетенські скелі, через які прорубана ця дорога, змушують щоразу зупинитись і здивуватись навіть мене, людину, так би мовити, з досвідом. 5 років прожити на АЛЯСЦІ – це ж досвід, правильно? Цю дорогу побудували наприкінці 19 століття, але до 1950 року це шосе працювало лише влітку, хоча саме місто Валдіз було відкрите набагато раніше, але про нього буде пізніше. Прокласти дорогу через ці скелі було невимовною працею, через яку загинула не одна людина. Там досі залишились тунелі, де мала би бути залізнична колія, але не закінчена через вічні сварки між залізничними компаніями. А ці сварки були через жагу кожної компанії забирати собі корисні копалини звідти. Тоді ці гори, до речі, були одним із найбагатшими родовищем мідної руди на континенті. Так, остання перестрілка тут відбулася в 1907 році, і саме цей тунель знаменує кінець роботи над цим проектом. До речі, його видобовували тоді вручну.
Що ви знаєте про подорожі з дітьми? Дитина вирвала в машині, зараз все прибираємо і дитину теж прибираємо. Я вже тут протерла, але ось тут дуже багато, дуже всього треба знімати.
Люди, не повторюйте наших помилок, не їдьте на перевалах швидко, особливо з дітьми, а ти, Катя, запам'ятай, це твій не перший і навіть вже не другий раз.
Все.
Найперше, що ми хотіли зробити, як приїхали в нашу кінцеву зупинку, це покататися на каяках. Саме з цього місця я й почала своє відео. Діти залишились з бабусею, так вона приїхала з нами, тож ми були дуже щасливі.
Джема, bye!
Чесно кажучи, це мій був перший раз, коли я тут каталась, тож, як говорять американці, я була very excited. Вам може здатись, ну що тут такого, просто поплавати, але, люди, це льодовики, вода крижана, і ти ніколи не знаєш, де саме ти напоришся на лід, такий собі Титаник на мінімалках.
Я відчуваю, як я застряла. Це, бачите, то лід. О, man, вода дуже-дуже холодна. Знаєте, тяжко те, що ти не бачиш, де можна проїхати, де не можна. То тобі приходиться комусь їхати, дивитись. Якщо можна проїхати, їдемо. Якщо ні, їдемо іншим шляхом. Тому що всюди лід і ось ця земля, камні.
Шкода, що камера не передає всієї тої краси, тих звуків природи і величності, яку ти відчуваєш тут. Але я надіюсь, що хоч на трішечки ви відчули це.
Люди, невже це реальність так гарно? Уявляєте, загубитись ось в цих льдах? Всюди лід і гори. Бачите, який лід синій там? Уявляєте, це лід, який не танув тисячу років. Ось сиджу і думаю, йо-майо, я живу на Алясці, люди. Я живу на Алясці. Вже шостий рік.
А тепер трішечки про саме озеро. Воно вважається досить молодим, тому що утворилося відступом льодовика. За 70 років лід відступив майже на 4 кілометри. А в 2020 році взагалі обвалився і зробив це озеро ще довше на 2 кілометри.
Знайшли печеру, але вони не хочуть туди йти. Я пішла, Ілля. Може мені піти? Яка вірогідність того, що вона впаде на мене? Мені здається, дуже маленька. Коротше, Ілля говорить, єлі висить. Не можна туди йти. Так колись померла людина на Алясці. То ми не йдемо.
Глибина цього озера 195 метрів, і воно вважається дуже небезпечним, а середня температура води тут 4 градуси. Люди, 4 градуси. І це ще при тому, що лід завжди тут рухається.
В липні 2019 року тут троє туристів з Європи померли, катаючись на каяках. Досі не знають точну причину загибелі, але, скоріш за все, вони досить близько підійшли до льодовика, який 10 днів до того розколовся і повільно спускався в воду. Цікаве те, що на них навіть були жилети, але це їх не врятувало від смерті, тому що вода ну дуже холодна.
Все, зараз нас... О! Мене назад тянуть!
Якщо вам здається, ну що там такого вилізти, то просто уявіть, як ви штовхаєте щось важке на льду. Якась даремна сізіфова праця, чесно вам скажу, але смішно було дуже. В нас щось вісла не втонули, мене не перевернули, там вже Ілля фізику почав згадувати, а я просто сміялась, бо реально було так смішно.
Все, все добре, я вилізу. Люди добре, йдіть, я вилізу. Я вже ви зараз мене... Куди ви мене толкаєте? Я там була, мен. Ми застрягли. Застрягли, тому що тут багато льоду у воді, і ми коли пливемо, ми не бачимо цей лід. І дуже часто застрягаємо. І Ілля намагався мене висунути, але щось у нього не виходить. Я вже так замерзла, якщо чесно. Ну що? Ти мене висовуєш?
Тобі треба покрутити.
Та я тобі що кажу, дай мені. Коротше. Можете відійти, мені немає куди плисти. На одному місці. Тут завтра будуть руки боліти. А є, я це зробила. Goodness, воно падає.
Hey, get out of there. There's a big rock right in the way. Go around that way.
Безстрашна людина. Яка вірогідність, що тут камінь впаде на нього? Чи отут? Але ж гарно. Але холодно і гарно.
За 3 години в мене так там одобіли ноги, що я їх не відчувала, але я насолодилась і, надіюсь, ви теж. Це місце, де знімали реклами, фільми, а також місце, де помирали люди. Прекрасне і в той же час страшне.
Зараз 8 годин вечора, знайшли ресторан, який ще відкритий. Підемо щось поїмо і потім будемо ловити риби. Такий маленький ресторанчик прямо на пірсі, там, де стоять всі ці кораблі.
Люблю Аляску за те, що тут всі ресторани з такими краєвидами.
Дитині принесли дитячу порцію. Це моє різото. Окей. Моє різото, Ілюшина паста. І оце якась цікаве, цікаве блюдо. Коротше, хлопці дуже злі, їм не подобається їх їжа. Говорять дуже-дуже погано. Це реально було погано. Там стільки вина вони налили, що я не змогла навіть їсти. Моя була нормальна, але багато масла.
Багато масла.
Там багато, багато було цукру в лососі.
Hot dog соленый был тоже.
<laughs>
Tried it?
Саме нормальне це цезарь. Салат. Вони ржуть. Але знаєте, скільки це все коштувало? 32 долара, 30 доларів, 17 доларів, 19 доларів. Ужас. А таке фігня 19 доларів. Ілля. 10 вечора прийшли подивитися, чи є риба. Зараз вам покажу. Дивіться, скільки риби. Просто її тут кишить. Ну що, зараз у нас буде цікава рибалка? Джема, ти будеш рибу ловити? Обережно, будь ласка. Джема в нас безстрашна, нічого не боїться. Просто закинув і вже першу попавшу спіймав. Так не весело, коли так швидко. Це не так весело. Чого так швидко, Ля?
За рот піймав.
За рот піймав, ого. Man, я люблю, коли ніхто не може зловити рибу, і тут ти так ловиш. А це отак ловити швидко. Що це таке? Одна секунда пройшла і вже зловив. Вона така маленька.
Це вона.
Це вона, як ти знаєш.
Бо він з горбин.
Це вона?
Ну, каже, що вона.
Подивимося, ікра є. Ох, морський котик. І це тут можна одною рукою робити. І кидати, і знімати. Абара! Я! Ой, бачите, і нічого не треба робити. Ти що ж така сильна? Що називається рибалка на Алясці?
Одна она, представляешь?
З закритими очима.
О, це він. Це хлопець. Відпускати треба. Він нам не потрібен.
Це скільки ікри з 6 риб. На цьому місці на одну людину за день можна зловити 6 риб. Ми половили, погрались, посміялись і пішли відпочивати, бо дуже втомились, а завтра, обіцяю, буде ще кращим день.
Коротше, начало 12-ї ночі, ми зловили 6 риб. Хоч її багато тут, але вона дуже така притка, шустра і тікає, то ми вирішили завтра половити краще рибу.
Добрий ранок. Ми вчора приїхали спати в таке цікаве місце, потім вам все покажу. Але найцікавіше, що ми зараз ідемо купатися в джакузі. Ви ж теж зранку йдете відразу в джакузі, як прокидаєтесь, правильно? Ну, я теж. Уху, Чима. Вау, який вид! Чесно, я так відразу зранку давно не відпочивала. Завжди діти, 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 а це ну просто був якийсь космос. Цей будинок в горах, де ми сьогодні ночували, взагалі має власника, і самі господарі здають цілий будинок чи окремі кімнати людям. Цей дизайн будинку уособлює менталітет та стиль життя жителів Аляски. Він конкретно показує, яка Аляска є насправді. Все з дерева, бо тут багато лісів, опудало на стінах, бо тут охота – це стиль життя. Великі вікна, бо у людей тут жага до світла. В цілому мені сподобався дім, хто зна, може в 70 років я теж буду жити в такому і це все любити. Взагалі можна взимку орендувати цей дім повністю компанією і буде включено шеф, гвинтокрили, який буде відправляти на гори кататись вас на сноуборді чи лижах. І тиждень тут буде коштувати 7500, знаю, це Аляска, тут все дорого.
Така у нас комната була. А ми тут спали, бачите, <laughs> нічого не прибрали, вже уходимо. Тут кімната. Ще одна. Тут душ, туалет.
І тут ще одна кімната була.
Вони кришу добавили,
Дивіться, який крутий дом.
щоб був такий склон.
Я надіюсь, вони не бачать, що ми їх знімаємо. Дуже красивий дім цей, де ми жили. Мені дуже сподобався. Дизайн такий алясковський, можна сказати так. Дуже прикольно. Тут навіть є сауна. Бачите, там. І взагалі цей дім знаходиться на вершині гори, тому такий краєвид бомбезний. Всюди все видно. Взагалі не знаю, як вони його будували, бо це ж все треба сюди принести, але все одно класно.
А тепер нарешті розкажу про це фантастичне місто Валдіз. Воно розташовано на півдні Аляски, на березі Тихого океану. Саме сюди переправляють всю нафту, яку добувають на Алясці, і потім вже звідти кораблями відправляють в Вашингтон. Якщо захід Аляски відкрили росіяни, то південний схід – іспанці, і Валдіз є одним з місць, де першими іспанці почали торгуватися з місцевим населенням. Та й взагалі названий Валдіз в честь іспанського офіцера Антоніо Валдіза. Також Валдіз є рибальським портом як для комерційного, так і для спортивного рибальства. Саме тут працюють більшість українців, які приїжджають сюди на роботи. І саме тут більшість жителів північних міст Аляски зберігають свої човни і на вихідних разом з сім'єю відпочивають десь в океані.
Знаєте, чим ці місця також класні? Тут можна мити ці човни, кораблі. Тож люди тут стають і після риболовлі миють свої. Хто свій корабель цей взагалі он накриває, щоб не було його видно. Може здатись, що ці човни такі маленькі, а якщо подивитись на машину, то <laughs> і на ці човни, то видно, які вони не маленькі. Яка велика махіна! Дуже-дуже великий. Взагалі, я думаю, майже всі справні човні стоять на воді. А тут, напевно, ті, які треба ремонтувати, чи просто там помити, чи люди хочуть відвести додому до себе. Бо тут, типу, як парковка човнів. Тут не всі люди, які живуть в цьому місті, мають тут човни. Тут взагалі багато людей з усієї Аляски рентують собі якесь місце і просто тримають тут, тут легше так.
Взагалі все це місто нібито зроблене для зручності ловити рибу. Здається, всі жителі працюють тільки на це, і цікаво спостерігати, як всі люди роблять на одну ціль – зробити якомога крутіший риболовний туризм в них. Через кожні 100 метрів є місця, щоб чистити рибу з водою.
З дуже зручною стільницею, зробленою, щоб не псувати ножі. Там навіть ті самі ножі є, якщо свої забув і тобі потрібно.
Люди беруть ось такі тачки, щоб рибу покласти. Везуть з човнів ось сюди, і тут вже її чистять, розбирають.
А найголовніше, що всі відходи від риби скидаються в велетенський ящик, де чайки відразу все з'їдають, і цікаве те, що там навіть немає ніякого запаху від риби.
Looks like this squid head up here, and it's
Yeah.
I don't know.
just like a white clear color.
Yeah.
And you just put it on, and then you just jig it up and down around with a fishing pole.
Not with the fishing pole or Oh, okay.
About like
You don't.
Після ми вирішили все ж таки наловити риби. Взагалі ми сюди приїхали не тільки погуляти, а через те, що мамі нашій треба було запастись ікрою. То ми разом вирішили об'єднати корисне і приємне.
Тільки встигай чистити рибу. От скільки ікри з одної риби.
Наша ціль була тільки жіночого роду, інших ми відпускали, і так це легально тут. Якщо вас цікавить, що саме це за лосось, то це горбуша, найдешевший лосось. 80% лосося, що ви бачите в магазинах, то це саме він, але ікра в нього добра. Люди на Алясці не дуже люблять його, то, як мені здається, його тут ловлять тільки щоб насолодитись процесом чи навчити дітей риболовити, бо його легше всього спіймати. Навіть п'ятирічна дитина тут це зробить. Просто треба практика, в принципі, як і всюди.
Тут можна побачити, що риба плаває. Бачите? То риба є. О, пливе он. Такі старенькі ловлять рибу. Вчить її. Бабулька зловила.
We got to get a real fresh one if we're gonna eat.
Це ми з Льою через 50 років, тільки я буду його вчити <laughs> рибу ловити. Це ми з тобою через 50 років, говорю. Тільки я буду тебе вчити ловити. Вони зловили, дали нам рибу, сказали, їм не потрібно. Не знаю, чи потрібно воно нам. <laughs> Фелікс боїться. Коротше, так, це жінка, female. То там ікра є, то ми беремо. Мамі ікра потрібна. Тут написано, що це найкраще місце для того, щоб бачити і фотографувати ведмедів, і треба бути дуже обережним.
Так, на цьому місці ми в тому році бачили декілька разів чорних ведмедів. Вони приходили їсти ось цю горбушу, яка через місяць буде так само вся помирати. І на її місце буде приходити інший лосось. Хто не знав, лосось після того, як відклав ікру, завжди помирає. Ось такий круговоріт в природі.
Взагалі можна ще багато цікавого розказувати і показувати в цьому місті. Наприклад, як штучно зробили місця для того, щоб риба відпочивала і відкладала ікру. Про десятки фантастичних локацій, де хочеться залишитись надовго і де заворажує дух. Можна ще багато показувати різних тварин в дикій природі, але це, напевно, буде ще попереду в моїх відео, тож я надіюсь, ви всі підписалися. А ми після риболовлі вирішили піти поїсти в кафешці на вулиці, і, до речі, було дуже спекотно тоді.
Як ти п'єш? Да, твій чай, чай Фелікса. Тайський чай. Джемана якась. І моя.
І так. Дяємо.
Дуже смачно. М'ясо стільки. Смачно.
Mine has jalapenos in it.
І потім ми щасливі поїхали додому, бо вихідні видались в нас максимально насичені. А вам я дякую, що подивились це відео і поставили лайк. Надіюсь, ви всі в безпеці і бажаю вам миру та любові в сім'ях. Па-па.